Здорово, народ! Я Козак. Давно не бачились, правда? Сьогодні у нас формат, якого давно не було. Відповідаю на ваші запитання. Дякую всім, хто їх залишив. Без вас це відео б не вийшло. Отже, не буду затягувати і відразу поїхали. Чому ти пішов з YouTube та чим ти займався? Насправді я нікуди не йшов. Просто останнім часом створення контенту стало для мене більш схоже на рутину, ніж те, що мене надихає. Втома накопичилась, і я розумів, що мені потрібен відпочинок, щоб не втратити себе у цьому процесі. В цей час я займався різними справами, наприклад, там, малюванням, почав займатися програмуванням та іншими справами, які я давно відкладав. Чи подобається тобі знімати Roblox? Чи хотів би ти знімати інші ігри? Так, мені подобається знімати Roblox, а от останнім часом втратив до нього інтерес взагалі. У мене, звісно, була ідея знімати якісь інші ігри, але є невелика проблема. Ті ігри, котрі мені подобаються, вони не так популярні в нашій країні, тому з вірогідністю 95% відео б не попало в рекомендації. Також чому б я б не знімав ігри, котрі мені подобаються, то це через аудиторію. Ні, не пойміть мене неправильно. Просто більша частина аудиторії, котра підписана на мене, прийшла заради Роблокса. І їм просто-напросто не буде цікавий інший контент, окрім Роблокса. Але так-то я б не відмовився знімати інші ігри. Чи будеш ти знімати щось окрім Роблокса? Якщо так, то буде Майнкрафт. Як я сказав в попередній відповіді, все залежить від аудиторії. Якщо аудиторії буде цікавий Майнкрафт, то я буду знімати його. А так, то який сенс робити відео? Чи хотів би ти стати стрімером? Так, я б дуже хотів ним стати. У мене навіть часто виникали такі думки, але, на жаль, можливості для цього в мене немає. Колись, коли я проводив свій перший стрім на YouTube, я вирішив його детально проаналізувати. І, якщо чесно, він був просто жахливим. У мене мікрофон був дуже тихим, через що мене майже ніхто не чув. Запис зависала, так як мій ноутбук сам по собі не є надпотужним. Та й взагалі інші аспекти були на низькому рівні. Тому поки що я відкинув ідею про те, щоб стати стрімером. На даний момент only YouTube. Далі в нас запитання від Марусі. Привіт! Чи подобається тобі сама ідея Роблоксу? Так, подобається, адже Девід Базукі разом з Еріком Каслем створили дещо воістину унікальне. Roblox навіть не гра, до речі, а платформа, де будь-який гравець може створити свою гру та опублікувати її у вільний доступ абсолютно безкоштовно. Roblox поєднує творчість, соціальні взаємодії та елементи геймдизайну. В скільки років ти почав знімати Roblox? Взагалі, вперше про Roblox я дізнався в 2017 році, але знімати по ньому контент я почав на початку 2022 року, до початку повномасштабного вторгнення. І на той момент, на жаль, я знімав відео на російській мові. Але з початку повномасштабного вторгнення я видалив абсолютно весь свій російськомовний контент і зробив велику паузу. І так, то знімати Roblox українською я почав в лютому 2023 року.
Чи ти вже ходиш у універ? Ні, я поки що ще школярик. Який твій улюблений колір? Доволі тяжке запитання, напевно, білий, але в поєднанні з іншими кольорами, до прикладу, з чорним. Хто твій улюблений роблоксер? На даний момент я нікого з роблоксерів не дивлюся, оскільки більшість україномовних блогерів по Роблоксу націлені на молодшу аудиторію, а точніше на дітей до 11 років. А російськомовних блогерів я принципово відмовляюсь дивитись з очевидних причин. Чи хочеш розвиватися на інших платформах? Instagram, YouTube, TikTok, Like. Колись були спроби в Тіктоці, але, на жаль, вийшло не дуже вдало, тому поки що в пріоритеті лише YouTube. Як твої справи? В тебе все добре? Ми дійсно переживаємо за тебе. Все гаразд, зараз почуваюсь краще. Радий чути, що ви переживаєте за мене. Я це дуже ціную. Ти граєш у Roblox просто так з друзями, чи тільки коли треба для відео? Так, іноді на вихідних граю з другом в пісочні ігри в Роблоксі, наприклад, як Dusty Trip, Jenga та взагалі різні хорори. Хто ти по гороскопу? По гороскопу я водолій. Коли в тебе день народження? Моє день народження 28 січня. Чи можна оформити спонсорство? На даний момент на моєму каналі неможливо ввімкнути функцію спонсорства, оскільки я ще не виконав усі умови для отримання монетизації. Тому поки що оформити спонсорство неможливо. Можна відправити тобі фан-посилку? Звісно, можна. Якщо будуть потрібні додаткові деталі, то пишіть ТГ за ось цим нікнеймом. Яких тварин ти любиш? Я просто обожнюю кошенят. Які твої улюблені солодощі, якщо тобі їх взагалі можна їсти і якщо ти взагалі їх любиш? Ой, навіть не знаю. В принципі, люблю будь-які солодощі. Хто твій улюблений ігровий блогер? Дуже люблю дивитись такого україномовного ютубера та стрімера, як Коро. Ну дуже подобається його контент, харизма та взагалі гумор. Яку музику слухаєш? По суті, я меломан, але останнім часом слухаю nu metal. Особливо люблю гурт System of a Down, просто обожнюю їх. Також подобаються такі гурти, як Radiohead, Intelligence та інші. У них дуже вайбові пісні. Якщо ж вам буде цікаво, які ще пісні я слухаю, то можете перейти на моєму каналі в вкладку «Списки відтворень». Там буде ціла папка з піснями, котрі мені до вподоби. Їх там більше 400.
Козаче, розкажіть, будь ласка, як ви почали слухати ваш улюблений гурт System of a Down І назвіть, будь ласка, декілька пісень, які вам найбільше подобаються, там найбільше викликають емоцій, чи про які ви хочете, щоб знало більше людей. Дякую за увагу.
Привіт! System of a Down я почав слухати, коли вперше оформив підписку Spotify Premium. Так як саме тоді Spotify почав рекомендувати мені різні мікси року та взагалі інших жанрів пісень. Серед них я почув пісню Vicinity of Obscenity. Vicinity of Obscenity. Vicinity of
Vicinity of Obscenity.
Незамисловата пісня з безглуздим текстом, але дуже драйвова. Саме після цієї пісні я почав слухати гурт System of a Down. На рахунок пісень можу виділити кілька. Якщо вам подобаються драйвові пісні, то можу рекомендувати вам War, Darts, Chop Suey, Deer Dance та B.O.B. Якщо ж на рахунок більш спокійних пісень, то рекомендую таких як Aerials, Sad Statue, Ego Brain, Soldier Side. Чи хочеш робити колаборацію з іншими блогерами? Так, я давно хотів зробити з кимось колаборацію на Ютубі, але поки не знаю, з ким було б краще. Чи є в тебе на щось алергія? Ні, на щастя, ніяких алергій у мене немає. Ти любиш творити щось своїми руками? Якось не скажу, що прям обожнюю, але інколи можу щось зробити для себе, до прикладу, різні малюнки чи подарунок для близьких. Тобі подобається хендмейд? Як би ти відреагував, якби тобі прислали паперовий сюрприз у стилі Роблоксу і брошку ручної роботи від міні-магазинчику? Так, хендмейд — це круто, особливо коли видно, що людина старалася та вкладала душу в свою роботу. Якби мені прислали паперовий сюрприз у стилі Роблоксу та брошку ручної роботи, я б дуже оцінив таку увагу. Це було б надзвичайно приємно і дуже цінно. Чи хотів ти спробувати створювати відео в новому форматі? Так, я б хотів створити щось нове, але поки що думаю, який саме формат буде цікавий як для мене, так і для глядачів. Було б класно почути вашу думку. Якщо вам цікаві нові формати, дайте знати в коментарях, я обов'язково їх прочитаю. Розкажи, чому саме сподобався Roblox і чому ти захотів про нього знімати відео? Roblox – це унікальна гра з безмежними можливостями, де кожен може створити щось своє. Тут завжди є щось нове, цікаві ігри, випробовування, а головне – крута спільнота, окрім гравців Брукхейвену та малолітніх дітей, з якою можна грати, знайомитись, брати участь у різних івентах. Але ще одна річ, яка мене зачепила, це всілякі міфи, історії та айсберги по Роблоксу. У грі багато таємниць і загадок, які цікаво досліджувати, і це теж стало однією з причин, чому я вирішив знімати відео. Ділитися такими речами з аудиторією – це, на мою думку, дуже класно. Як купити Роблокси в Україні? Які перевірені сайти?
Тут могла би бути ваша реклама, але мені ніхто не заплатив, тому говорю як є. Якщо ви хочете купити ігрову валюту для Roblox, я завжди користуюсь офіційними джерелами, такими як сайт Roblox, App Store та Google Play. Так як це мені дає гарантію, що мої кошти в безпеці і я отримаю те, за що я заплатив, без ризику натрапити на шахраїв чи зіштовхнутися з технічними проблемами. Окрім того, офіційні платформи часто пропонують зручні способи оплати і мають різні акції та знижки. Але прошу, будьте уважні, в інтернеті є безліч сумнівних пропозицій, які обіцяють продати робокси за надзвичайно низькою ціною. Це, як правило, обман. Я завжди перевіряю сертифікацію та відгуки перед покупкою. Хоча відгуки також можуть бути накрученими. Тому рекомендую користуватися офіційними джерелами. Блін, це так прозвучало, наче я відповідь від чату GPT зачитав. Які твої улюблені карти в Роблоксі? Складне запитання, але напевно, це для мене Epic Minigames, Cursed Island, Shark Bite Classic та інші. Ну що ж, ось такі були запитання. Надіюсь, я зможу повернутися в звичний графік створення відео. Якщо вам сподобався такий формат, пишіть у коментарях, а також підписуйтесь на мій телеграм-канал, так як саме звідти я буду брати нові запитання. І звісно, не забувайте про вашу вподобайку, підписку на канал та коментар під цим відео. Це дуже допомагає каналу розвиватись. Дякую, що були зі мною, і до зустрічі в новому відео.